Об'єднали зусилля, щоб допомогти армії. Медики Прикарпаття передали бійцям на фронт дві автівки, шість дронів камікадзе та необхідні ліки. Все це актуальні запити від військових. Транспортні засоби пройшли необхідне технічне обслуговування та повністю відремонтовані і зможуть підсилити роботу воїнів на передовій. Техніку та медикаменти, кажуть, у профільному департаменті отримав сто дев'ятий окремий гірсько-штурмовий батальйон Коломийської десятки. Вартість допомоги – понад півмільйона гривень.
Кожен з нас від початку агресії Росії приєднався до, до допомоги і допомагали і окремо тим медикам, які воюють на даний час точково. На даний час ми об'єднали зусилля медичної спільноти всієї області для того, щоб ця допомога була більш такою вагомою. Я думаю, що разом ми можемо багато більше зробити, як кожен, як кожен поодинці.
Для підтримки армії, каже голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук, об'єднуються всі департаменти адміністрації, адже зараз необхідно акумулювати усі зусилля для допомоги воїнам. Потреби та запити від бійців є постійно, і важливо на них вчасно реагувати та закривати.
Одне із таких важливих наших завдань – це і волонтерська діяльність кожного структурного підрозділу. Ми повинні об'єднувати не тільки працівників обласної військової адміністрації, які і здають кошти, і донатять постійно. Також ми організуємо всі сфери, які в області. Пам'ятаємо, освітяни, вони також долучилися всі такою потужною командою до підтримки Збройних сил України. Сьогодні це чергово наші медики Прикарпаття, це і волонтерська праця наших працівників управління охорони здоров'я, департаменту охорони здоров'я, а також ми підключили наші комунальні заклади обласної ради і також заклади комунальні наших територіальних громад.
Допомагатимуть воїнам, кажуть медики і надалі, адже переконані, кожна така справа щоразу наближає Україну до перемоги. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.